Это пространство разных брендов украинских, которые делают крутой продукт, и мы их собрали со всей Украины с целью помощи ЗСУ.
Коли приблизно наступила війна, дуже захотілося відтворювати українські прикраси, саме такі старовинні, якісь там візерунки, і прославляти, продвигати далі Україну в маси.
В нашому місті точно такого немає.
Вход у нас действует за донат, и все деньги мы отдаем на ЗСУ. Мы помогаем нашим ребятам собрать на дроны и на Mavic. Вообще, моя команда, мы занимаемся цветами, но из-за того, что у нас в городе очень скучно, и стиль у нас как бы не такой, как у всех, мы ищем новые способы заявить о себе. Я просто писал, у меня много знакомых, друзей, и я общаюсь с дизайнерами, с известными, и они согласились мне в этом помочь, предоставили свой продукт.
Я сьогодні представляю наш криворізький бренд Коріца Cosmetics. В нас виробництво крафтової косметики. У нас є засоби для обличчя, і крема, і умивалочки для волосся. Є трошки декоративної косметики, і в нас з'явилися парфуми. На сьогодні маємо двоє парфумів. Ми їх назвали цю серію в честь українських творів Ліна Костенко і Катерина Тараса Шевченка.
Я тут для того, щоб у це місто принести якусь подію, тому що у нас мало де можна піти. Я продаю різні крема для тіла та різні мила. Дуже смачно пахнуть і дуже класно виглядають. Також я продаю свічки з різним запахом, дуже специфічний та пало-санто. Це деревина, яка віддає аромат. Дуже смачний. Ви просто її кладете в квартирі, і вона дуже гарно пахне і очищає енергію квартири.
Ми сьогодні представляємо на маркеті наше власне виробництво сирів, мистецтво сиру. Виготовляємо дуже багато різних видів сирів. Все тут у нас в Кривому Розі. Із такого особливого, що можу сказати, це наш улюбленець бруност. Звісно, він не єдиний в світі можна знайти, але зараз його дуже мало в нашому місті, не всі про нього знають. Бруност, страчателла, белперкнолія, в шоколаді сирочки, от таких ви точно не знайдете. Насправді ми поширюємо культуру натурального споживання натуральних продуктів в нашому місті і по всій Україні знайомимо людей з натуральним продуктом.
Я роблю це своїми руками. Я виготовляю просто для людей, які цікавляться, ну, не тільки творчістю, та ще й хочуть якось додати якийсь яркий акцент у свою оселю. Ці килими, вони задійснюються в інтер'єрі загалом. В мене студія у центрі міста. Люди можуть до мене прийти, подивитися процес, замовити, відібрати колір, там, розмір, дизайн. Найменше замовлення, ось у мене є ось такі маленькі килимки, вони коштують 250 гривень. Найбільше замовлення може коштувати 20 чи 30 тисяч гривень. Ну, тобто все залежить від дизайну, від складності.
Це прикраси всі з натуральних каміння і перлів. Фурнітура тут вся срібна. Прикраси всі я роблю сама вручну у нашому місті. Це онлайн-магазин, бренд. Хотіла сьогодні поділитися, познайомитися зі своїми покупцями вживу, поспілкуватися.
Це наш бренд «Стефанія Прикраси» називається. Є жіночі, чоловічі. Чоловічі можуть бути гердани. Це така нашийна прикраса довга. Вона взагалі чоловіча була іздавна, потім вже стали жіночки його носити. Є краватки з бісеру чоловічі, в основному жіночі. Коли наступила війна, дуже захотілося відтворювати українські прикраси, саме такі старовинні, якісь там візерунки і по областях України, і прославляти, продвигати далі Україну в маси.